Вітаю, двадцять дев'яте серпня, дев'ятсот вісімнадцятий день невтомної боротьби українців з російським агресором. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять усіх захисників і захисниць, які віддали найцінніше – своє життя, аби ми жили у мирній країні. Їхні подвиги будуть викарбувані в серцях українців. Шана нашим героям. Далі про головні події в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
Полягли за батьківщину.
Сьогодні в усій Україні, на Хмельниччині, вшановують пам'ять наших героїв, які віддали найцінніше, що є в принципі в людині, це життя. Вони, не вагаючись, пішли виконувати свій обов'язок. Вони були вірними кожному слову даної народу України і державі Україна присязі. І вони поклали голови за незалежність, за свободу України, за те, щоб в хлопців і дівчат, в нашого майбутнього покоління було мирне небо над головою.
Сьогодні на площі Незалежності відкрили фотовиставку на честь військовослужбовців, які загинули у боях за Україну. У проєкті взяли участь дев'яносто вісім сімей, його реалізували впродовж двох місяців.
Хто вмирає в боротьбі, в серцях живе навіки. За принципом обирали, це був оголошений проект, оголошений в громадах. Кожна громада подавала своїх бажаючих прийняти участь у виставці учасників, і відповідно ми вже формували списки і відфотографовували їх за графіком. дев'яносто шість світлин, тому що дві, кілька світлин є такі, що в сім'ї пофотографувалось кілька осіб, тому ми їх не виставляли тут на загальну виставку.
Всі фотосвітлини впадуть в Державний архів Хмельницької області. Це буде наповнення колекції документів щодо ініціативного інформування подій війни, і буде формуватися колекція документів Національного архівного фонду про подвиг наших героїв, які на сьогоднішній день поклали своє життя на нас, за нас. Великий проект в Хмельницькій області, формується фонд Національного архівного фонду, який має назву «Задля перемоги».
Кожна світлина зображає на фоні загиблого героя його сім'ю. Родичі полеглих зізнаються, фотосесія давалася важко.
Андрій вступив до лав З С У у складі восьмого полку спеціальних операцій. Він хотів потрапити саме в С С О.
А, от. Андрій дуже захоплювався різними видами спорту, був дуже вмотивований, патріотичний. От завжди хотів зробити якийсь такий вагомий вклад в нашу історію. Був дуже люблячим чоловіком. От, і в пам'ять про нього вона залишилася також маленька донечка. Дуже важко, бо кожного разу ти повертаєшся в той день, коли е, в ці емоції так згадуєш, але я розуміла, що я повинна зробити все і буду робити все для того, щоб пам'ять е, про мого коханого, про Андрія залишалася і щоб про нього всі пам'ятали, бо це єдине, що я можу зробити для нього.
Мій син пішов добровольцем на війну. Він вже третього березня прийняв присягу. Він не був кваліфікованим військовим, він не мав ніколи справи з військовим, але коли почалася війна, він, не роздумуючи, пішов захищати свою батьківщину. Мій син заслужений майстер спорту України з бойового самбо, бо майстер спорту України мій син змішаних єдиноборств, багаторазовий чемпіон республіканський, багаторазовий чемпіон інтернаціональних змагань, володар багатьох кубків, володар бійцівського пояса інтернаціонального.
Також з нагоди пам'ятного дня на Майдані Незалежності погасили особливу марку. Вона присвячена героям, що віддали своє життя за Україну. На марці зображено декілька малюнків, а також вірш видатної поетеси.
Дуже цікавий ілюстратор. Не перша робота його вже на марках. Це донечанин Сергій Майдуков. І саме от в мене в руках маркований аркуш. На ньому є п'ять марочок. Саме на марці ілюстрація Сергія «Марсове поле Львів» дві тисячі двадцять третього року. І на блоці ще розташований вірш, який Ліна Костенко написала в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вірш, який сьогодні ще більше звучить, ще більше надає сили нам, щоб жити і боротися. На е, маркованому конверті першого дня, бачите, розташована інша ілюстрація, це теж ілюстрація Сергія Майдукова. Це меморіал на Майдані Незалежності, ілюстрація дві тисячі двадцять четвертого року.
Частина коштів від реалізації марки піде на благодійні цілі.
Тираж марок триста п'ятдесят тисяч. Такий маркований аркуш коштує сто гривень, тому що кожна марочка коштує п'ятнадцять гривень і плюс п'ять гривень – це благодійність. Тобто це благодійний випуск, марка «Хвилина мовчання».
Цей пам'ятний день – нагадування усім, якою ціною виборюється наше мирне небо, наша незалежність.
Дорогі родини загиблих, Вічна пам'ять нашим героям і захисникам, а вам сил і мужності пережити це велике горе. Слава нашим героям! Герої не вмирають. Слава Україні!
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Молитовне слово за полеглого бійця в День пам'яті захисників України провели панахиду на Алеї Слави за воїнами, що загинули, боронячи державу.
На жаль, брати і сестри, з дві тисячі чотирнадцятого року, та ба більше від активної фази війни, ми вже звикаємося. Ми вже менше збираємося в часі поховань загиблих героїв, ми рідше збираємося в часі поминальних заходів, але ми, брати і сестри, повинні пам'ятати, що не лише в ті дні ми повинні згадати, як ми молимося у третій день, у дев'ятий, у сороковий, у річницю після смерті і лише згадуємо за загиблих у дні пам'ятних дат. Кожного разу, коли ми відвідуємо місця, дорогі нашому серцю, де поховані наші цивільні, ми обов'язково повинні відвідати ті місця, де поховані наші захисники, наші герої і борці за волю України.
Хмельничани цього дня відвідали кладовище, аби вшанувати пам'ять героїв, адже кожен з них має свою унікальну історію бойового та життєвого шляху.
Він був дуже добра людина, надзвичайний батько. Коли я плакала і казала, що Вась, тобі вже п'ятдесят дев'ять років, а він каже, я кажу, давай так, принесуть повістку, підеш. А він каже, а хто має йти? Діти по двадцять, по двадцять п'ять років, то мають робити такі, як я. Діти мають народжувати, мають продовження робити. А хто, як не ми? Русських треба, каже, вони настільки, він колись працював в Росії, він моряком був. Він каже, то настільки недоброзичливі, нехороші люди, що каже, їх треба гнати чим подальше звідти. Ну, патріот він був дуже, як людина з великої букви, як патріот, а як батько, то просто неймовірна людина. Останній раз він телефонував дванадцятого вересня двадцять другого року. Ну, я відчула, що щось не то по його голосу. Він, хлоп, я тільки почула у відповідь, що хлопці сказали, що Вася, давай, нам вже пора. І я кажу, ти ж ввечері перезвониш, бо зазвичай він увечері дзвонив, а це він перезвонив е, о дванадцятій дня. І я кажу, ти перезвониш? Він так помовчав і сказав, що так. І більше я не чула його голосу. Потім два місяці ми його розшукували, де він. Дуже тернистий шлях був, щоб його віднайти. Їх перекинули тоді, коли орки тікали з Херсону, їх перекинули туди, і там вони і всі загинули.
Сьогодні пані Світлана отримала орден за мужність, втім її чоловіка нагородили ним уже після смерті.
Звичайно, що це нагорода нашого воїна, але Він дивиться на всіх нас з небес, як і всі наші герої. І цю нагороду я вручу його родині. Це орден за мужність третього ступеня посмертно вручається Сергуну Василю Анатолійовичу.
Вже одинадцять років родини військових та пересічні громадяни збираються на алеї, аби вшанувати пам'ять полеглих. І доки триває війна, з кожним роком пам'ятників тут стає більше.
Пам'ять – це коли ти приходиш і дякуєш. І пам'ять – це коли ти в першу чергу собі нагадуєш, що ти живеш завдяки тим, хто віддав за тебе і за твоїх дітей своє життя. Тому щира величезна вам подяка. Щирі величезні вам співчуття. Наша боротьба триває. Як би складно не було, як би важко не було, як би здавалося, що все пропало, якщо ти живеш, значить Господь має якусь місію для тебе на цій землі. І ти маєш боротися, маєш битися. Бо якщо ти програєш, то їхня загибель буде марною.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Всеукраїнська акція «Сонях» – захід покликаний нагадати громадянам про подвиг героїв, адже в нашій країні діти навіть з пелюшок мають знати, якою ціною дістається наша свобода та незалежність, та шанувати пам'ять про тих, хто заплатив за це своїм життям.
Всеукраїнська акція проводиться, яка пов'язана з соняхом пам'яті. Це квітка, яка багато в чому символізує Україну. І так прийнято, що саме в цей період завжди дітки виготовляють соняшники, і ми позначаємо себе соняшниками на знак пам'яті про загиблих воїнів, які боролись за нашу країну, за нашу незалежність. І ми з профспілкою вирішили, що дуже важливо долучати саме дітей, наших дітей, дітей працівників поліції до таких заходів пам'ятних, щоб вони вже з дитинства розуміли важливість цього і важливість пам'ятати завжди про тих, хто нас захищає. Тому організували майстер-клас, нам допоміг наш культурно-методичний центр. І сьогодні наші дітки виготовляють соняхи, які вони дарують перехожим, дарують відвідувачам, дарують друзям і батькам на знак пам'яті про загиблих воїнів.
Ми на цьому майстер-класі робили соняшники, щоб ну, подати пам'ять про загибших. Я би хотів один дати своєму татові і один ще дати мамі своїй, а один собі залишити.
Я виготовляла соняха пам'яті, пам'ять про загиблих воїнів.
Осередок взаємопідтримки – безбар'єрний простір для мешканців громади, де кожен може отримати психологічну допомогу, консультацію з фахівцем та психосоціальну підтримку.
Послуги у нашому центрі життєстійкості надаються на безоплатній основі як індивідуальній формі, так і груповій.
Е, Перш за все надаємо послуги вразливим категоріям населення, як от е, внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю, багатодітним, малозабезпеченим родинам, е, ветеранам, членам їх родин, а також е, членам е, родин безвісти зниклих та е, загиблих. Але кожен мешканець громади також може прийти, і ми не відмовляємо у наданні послуг.
У центрі функціонує чимало груп підтримки. Вони поділені по напрямках допомоги, якої потребують відвідувачі.
Ми працюємо з родинами військових, безпосередньо з військовослужбовцями, працюємо з внутрішньо переміщеними особами, працюємо з людьми і з родинами, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Також активно працюємо з молоддю, з людьми з особливими потребами, з інвалідами. Дуже багато звернень безпосередньо від батьків для роботи з особливими дітками. Багато звернень від внутрішньо переміщених осіб.
Війна накладає наслідки на усіх людей, а особливо військових, які перебували у надважких умовах.
Коли військові повертаються в цивільне життя, наше цивільне життя не кожен готовий прийняти. А військовим потрібно дуже важливо пройти цей період адаптації. Їм потрібна допомога для того, щоб стабілізувати власний психоемоційний стан, щоб налагодити саме взаємостосунки навіть із близькими та рідними.
Підтримка та допомога психолога вкрай важлива. Впоратись самостійно з побаченими жахіттями війни та повернутися у буденне життя самостійно надто важко.
Як я пішов з війни, то старався з- після неї своїм емоційним станом впоратися тут сам, але бачу, що ну, не виходить в мене самому справитись з цим. І ну, відчув, що мені потрібна допомога психолога. Я вже не такий, як був раніше, тому що я був е, такий скромняшка до армії, спокійний, веселий. <laughs> А потім, як вже звідти прийшов, то дуже був агресивний. Зразу я не міг справитися з, з своїми емоціями. Відбулася така ситуація, що вдома я лишився сам, мої всі, всі пороз'їжджалися, лежу, і на мене якби таке відчуття, ніби стіни почали давити. Якась, якийсь страх проявився. Попрацював психологом, мені дійсно це допомагає.
До центру звертаються не лише за підтримкою, також тут можна отримати консультації та поради щодо виховання дітей.
Після першого заняття я зрозуміла, що багато чого я роблю неправильно. Так як в мене є двоє особливих діток, тобто я себе буває, що ховаю, тобто віддаюсь повністю своїм дітям, а це я роблю неправильно. Я знайшла баланс більш-менш, тобто між старшою і меншою дитиною, як правильно їх виховувати, що краще сказати, а що не сказати.
Аби забезпечити безоплатність таких послуг для мешканців, долучилися міські владці, які підготували для цього спеціальний простір.
Е, За кошти міського бюджету було проведено повний капітальний ремонт даного приміщення, усі будівельні роботи, а також е, закуплено оснащення.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Захворюваність на ковід збільшується. За даними Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, в період з сімнадцятого до двадцять третього серпня в області зареєстрували тисячу триста дев'яносто три випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Попереднього тижня кількість зареєстрованих хворих становила двісті сорок п'ять осіб. Понад половину нових випадків серед дітей. Єдиний метод убезпечити себе – зробити щеплення проти цієї небезпечної хвороби. Вакцинація безкоштовна. До слова, попри відключення електроенергії, зберігання та транспортування вакцини проти ковід дев'ятнадцять до пунктів вакцинації відбувається з суворим дотриманням усіх вимог холодового ланцюга. Наруга над стягом. Відео з камер спостереження зафіксувало, як двадцятидев'ятирічна мешканка Летичева спалила український прапор. За виявленим фактом слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. За свій вчинок жінка понесе відповідальність. Санкція статті передбачає штраф у розмірі від однієї тисячі до чотирьох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або пробаційного нагляду на строк до трьох років чи позбавлення волі на той самий строк. Наразі працівниками поліції встановлюються усі обставини події.
Погода на тридцяте серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, п'ятниця мине без опадів. Спостерігатиметься мінлива хмарність, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Повітря по області прогріється від плюс п'ятнадцять плюс двадцять вночі до плюс двадцять сім плюс тридцять два градуси вдень. У Хмельницькому температура повітря коливатиметься від сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти дев'яти тридцяти одного вдень.
Такими були новини четверга. Ми завжди пам'ятатимемо наших героїв, життя яких забрала війна. Більше інформації про події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.